Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже цікавий сайт, на якому можна заробляти. Заробляти на даному сайті можна на покупки ось таких ось мотоциклів. Як ви бачите, сайт працює всього лиш, <clears throat> вибачте, всього 2 дня. Резерв його вже 9 тисяч рублів і виплачено вже 50 рублів. Посилання на даний сайт буде в коментарях під цим відео. Ось, друзі, дивіться, ці мотоцикли, які ми можемо купляти. Як ви бачите, їх 6 штук. В даний момент ми можемо купити тільки мотоцикл під номером 1. Решта мотоциклів закриті, вони будуть відкриватися по ходу гри. Перший мотоцикл, який в даний час можна купити, він приносить 110% за 24 години. Інвестиція від 10 до 50 рублів. Тобто робимо інвестицію, купляємо мотоцикл, чекаємо 24 години і виводимо свої проценти на свій електронний гаманець. Даний сайт працює з Payeer гаманцем. Давайте я зайду в свій особистий кабінет і вкратце вам покажу, як купляти ці мотоцикли. Ось о, наше головне меню, точніше наш особистий кабінет. Якщо нажати на дві рисочки, які були вверху зліва, да, відкривається таке бокове меню. І тут ми бачимо, є розділ настройки, вивід коштів, партнерська програма, операції, мотоцикли, мої мотоцикли і реінвест. Нас цікавить для початку, після того, як ми війдемо в особистий кабінет, розділ налаштування. Ми туди заходимо і там потрібно буде указати свій Payeer гаманець. Думаю, це зрозуміло. Далі, після того, як ви це зробили, можна приступати к покупці мотоциклів, які будуть приносити нам дохід. Нажимаємо по надписі мотоцикли. Як ви бачите, в даний час доступен тільки мотоцикл першого уровня. Він приносить, як я вже казав, 110% за 24 години. Мінімальна інвестиція 10 рублів, максимальна інвестиція 50 рублів. Ось тут, де написано платіжна система, нажимаємо. Тут ми вибираємо наш Payeer гаманець. Трохи нижче вводимо суму інвестицій від 10 до 50 рублів. Не менше, не більше, думаю, зрозуміло. Далі нажимаємо купити і, слідує інструкції, робимо інвестицію і таким чином ми купуємо собі мотоцикл, який нам буде приносити прибыль. Далі в розділі Мої мотоцикли будуть знаходитися ваші куплені мотоцикли. Все, що вам потрібно далі зробити, це почекати 24 години з моменту покупки мотоцикла. Він вам начислить ваш дохід, тобто в даний момент це 110%. Після чого ви зможете свої проценти вивести на свій електронний гаманець. Тобто все елементарно просто і нічого складного. Реєструємося, купуємо мотоцикл, чекаємо 24 години, відсотки накаплюються, ви їх виводите і таким чином можна купляти мотоцикли до тих пір, доки буде працювати даний проект. На цьому, друзі, у мене все. Всім гарного дня і до побачення.